У Костянтина Меладзе хочуть відібрати віллу у Криму на користь росіян із Курщини.
Я, понятно, не понимаю, а зачем я вообще живу, собственно говоря, потому что все ждут, а я ничего не произвожу. Все на меня смотрят грустно.
Музикант це ніяк не продасть нерухомість на окупованому півострові, тож вирішив її здавати туристам. Як виглядає вілла, де тепер можуть проживати навіжені жителі Курська?
Наше правительство! Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Та де в цей час проживає Валерій Меладзе? Чим займаються брати та що про них думають українські зірки, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Коли е, Росія вторгнулася до незалежної держави Грузія, Костянтин mm-hmm. Меладзе мовчав. Меладзе і мовчав. Коли почалася е, антитерористична операція АТО, ну я називаю це війною в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, він мовчав. Війна в Україні безпосередньо вже е, повномасштабна війна на всіх напрямках, він мовчав.
Тож композитор і продюсер Костянтин Меладзе може залишитися без своєї вілли у Криму. Цілком можливо, що нерухомість націоналізують, як то було з маєтками Софії Ротару чи квартирою Олени Зеленської. Тим паче, що перші дзвіночки вже пролунали.
Это не самоцель там у Зеленского там отнять квартиру. Самоцель у нас — это победить их, и мы победим, без вариантов, то есть как бы все остальное выстроится.
Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом.
А що ж із Меладзе?
Кажуть, це мене, але то слова.
Все почалося з того, що зараз у Р Ф громадський рух «Ветерани Росії» закликали Меладзе передати свою віллу в Гурзуфі на потреби мешканців Курської області. Мовляв, такий крок продемонстрував би прихильність продюсера «Батьківщини» та надав би реальну підтримку тим, хто опинився в складній ситуації внаслідок конфлікту, що триває. Раніше активісти зверталися і до Валерія Меладзе із пропозицією брати активну участь у гуманітарних місіях у зоні проведення так званої спеціальної військової операції. При цьому і Валерій, і Костянтин про своє ставлення до агресії Росії проти України публічно не висловлюються.
Это изменение какого-то алгоритма жизненного, да, и, и поэтому люди, когда меняется их темпоритм жизненный и так далее, они, безусловно, должны какое-то время привыкать к, к этому графику.
Якщо ж говорити про саму віллу, то Костянтин Меладзе після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну виїхав в Італію І досі продовжує жити в Європі. А ось свою віллу у Криму вирішив продати, вочевидь, щоб уникнути націоналізації. На продаж маєток був виставлений минулого року, та за відсутності покупців стартову ціну довелося скинути. Зараз за нього просять триста вісімдесят сім мільйонів рублів, що дорівнює майже чотирьом з половиною мільйонів доларів.
Давай, давай. Нормально, смелей. Давай, давай. Давай, давай, просто сильнее.
А поки охочих придбати віллу немає, Меладзе здає її в оренду туристам. Як кажуть місцеві риелтори, за добу тут просять двадцять три — двадцять сім тисяч гривень, а за місяць дев'ятсот дванадцять тисяч гривень. За що така ціна? Маєток Костянтина Меладзе – це двоповерховий котедж на сімсот квадратних метрів неподалік Ялти в гурзуфському елітному селищі Вілла Троян. Тут є кілька спалень, тераса з басейном і ставком, зона барбекю, спа та хамам. Ділянка чимала – дванадцять гектарів. Єдиний мінус, що до моря аж півтора кілометра. Російський композитор і продюсер Костянтин Меладзе з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року практично зник із інформаційного простору. Він вкрай рідко з'являється в соцмережах, не розповідає, де зараз перебуває, і мовчить про повномасштабне російське вторгнення. Однак, якби він не хотів сховатися від громадськості, від папараці йому не вдається уникнути. Кілька місяців тому Меладзе помітили вже в Європі. На опублікованому в мережі знімку Меладзе сидить за столиком із цигаркою в руках. На тлі швейцарські Альпи.
Доброго дня!
Що стосується Валерія Меладзе, то у Росії його почали тихо ненавидіти після того, як він на новорічному корпоративі у Дубаї на вигук глядача у залі «Слава Україна» відповів «Героям слава». Щоправда, потім артист довго виправдовувався за свій вчинок, говорячи про братські народи та конфлікт між ними.
Слава Украине, братан. Геро... О, о, красавчик! Обожаю тебя.
Сегодня произошло то, что не могло и не должно было происходить никогда. История когда-нибудь рассудит и расставит все по своим местам. Ну а сегодня я хочу попросить вас, я умоляю, прекратить военные действия.
И сесть за стол переговоров. Люди должны уметь договариваться. Для этого нам дан язык, для этого нам даны все способности.
До речі, під час відпочинку на французькому курорті Куршавель у компанії російської еліти Меладзе остаточно розставити крапки над «і» не зміг. Тому довелося тікати від українського журналіста, який просив його висловити свою позицію.
Скажите, как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину? Почему? У вас есть позиция?
Что здесь делаете?
Мы, украинские журналисты, снимаем россиян, которые отдыхают. У вас есть позиция? Вы осуждаете войну или...
Что вы делаете?
Я просто не слышу от вас, вы же публичное лицо.
Пойдемте, я вам расскажу все, да. Выйдите, пожалуйста, я хочу поговорить. Просто обычно нормально хочу поговорить.
Просто убери камеру на работу. Пожалуйста, не трогайте телефон. Мы в публичном месте, в публичном месте на улице. Валерий, Валерий, вы поддерживаете войну? Или вы боитесь?
Нещодавно в новому інтерв'ю українська співачка Анастасія Приходько пояснила, чому її екс-продюсер Костянтин Меладзе мовчить про повномасштабне вторгнення країни-агресорки Р Ф в Україну. За її словами, він мовчить, тому що він така людина, типу аполітична, але є багато але. Подібну думку Анастасія висловлювала і ексклюзивно для глядачів Rostyslove Production.
Коли е, Росія вторгнулась до незалежної держави Грузія, то Костянтин Меладзе мовчав.
Мгм.
Меладзе і мовчав. Коли почалася е, антитерористична операція АТО, ну я називаю це війною в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, він мовчав. Почалася війна в Україні безпосередньо вже е, повномасштабна війна на всіх напрямках, він мовчав.
Мгм.
Коли почалася е, репресії в Російській Федерації, він мовчав. Тобто він просто аполітична людина, яка не лізе в політику.
Ти кажеш, аполітична людина. Но зараз как бы вне политики быть невозможно, понимаешь?
Ну, бачите, возможно, з боку Костянтина Меладзе, можливо, Валера робив трішки інакше. У дві тисячі восьмому році Костянтин би сказав за Осетію, сказав би за Грузію, да, коли вони там восьмого нуль восьмого дві тисячі восьмого напали Росія на Грузію.
Нет. Мгм.
Якщо він би тоді висловився, можна було б питати його про що, що чому ти за Грузію висказувався, за Україну? Ні, ну, ну такі робити якісь заяви.
Мгм. Мгм.
А він взагалі просто мовчить і пише, пише пісні, все.
А ось інша українська співачка Євгенія Власова, яка нещодавно заговорила про відновлення кар'єри після багаторічної перерви, взагалі говорить, що Костянтин Меладзе допоміг їй виїхати з України в перші дні повномасштабного вторгнення Росії.
Тоді, в той момент, неможливо було купити е, квитків, Е, Взагалі були всі розгублені, тому е, завдяки ньому ми виїхали з донькою.
О, так.
Костянтин Меладзе, до слова, це кум Євгенії Власової. Співачка сказала, що підтримує з ним стосунки і навіть нещодавно переписувалася у месенджері. А на запитання журналіста, а що він говорив у перші дні, Власова відповіла: нічого, всі були дуже розгублені. І він, до речі, теж був в Україні у цей час. А що насправді Євгенія Власова думає про свого кума, вдалося з'ясувати і нам. Тож ексклюзивне інтерв'ю спеціально для ютуб каналу Rostyslove Production слухаємо далі.
Позиції щодо повномасштабного вторгнення ми від нього не почули, але ти е, з ним тісно спілкуєшся.
Ну, не так тісно, але є якесь там спілкування.
Що розповідає тобі Костянтин? Чи обговорювали ви якісь теми війни з ним?
Ні, ні. Ми, по-перше, дивись, не обговорюємо такі теми. А по-друге, що я можу сказати взагалі?
Угу.
Я хочу сказати так, що я людина, котрій нема що втрачати стосовно Росії. Всі українські співаки там мого там покоління, всі намагалися дістатися саме тієї Росії, але не всім це вдалося.
Угу.
Є люди, котрі там дійсно мають великий, велику вагу, і Костя, і Валерій, вони з тих людей.
Угу.
Тепер давайте з іншого боку будемо дивитися. Це ж не політики, це творчі люди, котрих дійсно обожнюють, котрих дійсно люблять за їх творчість, за те, що вони торкаються серця своєю творчістю, за те, скільки романтичних всяких, усіляких красивих подій було в житті кожного з нас. От приходить війна, котра просто руйнує все в житті цих людей. І до них ще багато претензій. А чому ви так не зробили? А чому ви сяк не зробили? А чому ви те і се? А хоч хтось задумався, а що в житті цих людей? Всім хочеться крові м'яса, хочеться, щоб сказали, ті погані, це буде так, ось так, і сяк, і сяк. А чому так люди кажуть? Тому що чужими руками загрібати жар завжди легко. І я от собі задавала питання. Мені розмовляти про це дуже легко, тому що я в Росії, ну, мене практично там ніхто не знає. Мені можуть сподобатися.
Я думав, що навпаки, тебе знають, ти ж е, теж багато пісень російською виконувала. Я ріка, Вітер надіжди.
Слухай, давай так, серйозно.
Мгм.
Давай серйозно, ми зараз не будемо там ублажати моє его, а, а ми поговоримо, як є.
Мгм. Так.
Тобто люди опиняються а, в стані а, такому ж, я, я, я собі просто боюся уявити, Всі гроші там, зароблене чесним а, творчим процесом, дуже важким і, і так далі, і так далі. Я знаю, скільки процесів внутрішніх о, Костянтин а, проживав своїх, складних, розумієш?
Ну, він був в Києві, коли почалося повномасштабне вторгнення, Костянтин Меладзе жив біля Києва з Вірою Брежнєвою, е, дружиною, зараз екс-дружиною вже.
Я розумію. Я розумію, людина живе своє життя, успішна людина живе своє життя.
Так.
Яка різниця, де він живе? Він щось створював на, на цих теренах, тобто в нього він вкладав велик, велику працю. От ти вклав велику працю в свій канал. От зараз тобі прийдуть і скажуть: слухай, ну ти вибач, будь ласка, нам не подобається, воно не дуже там воно якось співпадає з нашим розумінням і так далі.
Так. Угу.
Руйнується все в твоєму житті, тому що ти, ну,
Вклав багато чого. Угу.
розумієш, я прошу людей просто почати думати не тільки з точки зору, так, він повинен так зробити, та повинна так зробити, зробила та так, молодець, що вистачило сили, волі зробити так.
Угу. Мгм. Ну, е, щ- що цікаво, я зазначу щодо братів Меладзе, що вони навіть не засудили вторгнення Російської Федерації у Грузію ще у дві тисячі восьмому році.
Зробила та так.
Зараз вони теж не коментують.
Так, от дивись,
Тобто вони, ну, тобто не те, що вони лише про Україну, вони навіть про свою країну, вони не висловлювали думки щодо війни.
дивись, я, так, це якась позиція. Якщо люди так роблять, це позиція.
Мгм.
Можемо ми їх засуджувати, засуджувати за це? Я навіть не знаю, що сказати. Ми можемо робити свої висновки внутрішні, ну, по типу там стилі, ну я б так не зробив, наприклад, чи а я б зробив так.
Мгм. Мгм. Мгм.
То я хочу спитати зараз всіх наших глядачів.
Мгм.
От дивіться, окей, чи всі ми такі ідеальні в якийсь момент свого життя? Чи в нас не було таких моментів, де ми дуже такими були слабкими, десь не, не домовили, десь там щось перемовили, щось таке прям сказали, таке важке, тяжке для когось.
Мгм. Так. Мгм.
Ми дуже багато там дивимося, як о, от, зробив не так, як я це бачу.
Мгм. Так.
Так, вони зробили не так, як бачать це інші. Але я знаю дуже багато чого доброго ці люди зробили.
А яка ваша позиція? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.